Європа в особі Ілона Маска починає бачити велику проблему для себе. Так, Макрон звинуватив Маска у втручанні у вибори по всьому світу, включаючи майбутні вибори у Німеччині. Десять років тому хто міг собі уявити, якби нам сказали, що власник однієї з найбільших соціальних мереж у світі підтримує новий міжнародний реакційний рух і буде безпосередньо втручатися у вибори, у тому числі в Німеччині, сказав президент Франції у своїй промові перед французькими послами. А ще днями нахабний, навіть хамовитий коментар Маска з'явився під повідомленням Джастіна Трюдо, прем'єра Канади, у соцмережі. Трюдо категорично виключив можливість приєднання Канади до Сполучених Штатів, про що зараз активно говорить трішечки причмелений Трамп. Маск у відповідь написав: «Дівчинко, ти вже не губернатор Канади, так що немає значення, що ти кажеш». Трюдо для Маска – це дівчинка. Політики з країн Є С також закликають до жорстких заходів проти Маска, бо все це виглядає як чітке замовлення. Зрештою, він уже допоміг Трампу переобратися на пост президента США і тепер втручається у британську та німецьку політику. У Британії він підтримує праву партію Reform ю кей. Політики стривожені не стільки політичними поглядами Маска, скільки через те, що він володіє мережею, яка раніше називалася Twitter, а тепер він її переназвав як X. Гігантською платформою, якою щомісяця активно користуються понад п'ятсот мільйонів людей. На цій платформі Маск відкрито підтримує вкрай праву партію «Альтернатива для Німеччини», втручається в політику, поширює конспірологічні міфи і нісенітниці. Зараз у Штатах в Каліфорнії шалені пожежі, а син Трампа та Ілон Маск пишуть, що у цих пожежах винувата Україна, тому що, мовляв, Каліфорнійський пожежний департамент передав своє обладнання якесь там в Україну. Звісно, це маячня. Можна подумати, що Каліфорнійський пожежний департамент все прям, що мав, то передав в Україну. Угу. Тож нарешті Комісія Євросоюзу має намір показати, що основні принципи правової держави мають бути застосовані до всіх, включаючи Маска. Наразі, правда, невідомо, як це буде працювати і як виглядати, але те, що Маск уже дістав європейців, стає все очевиднішим. Мало того, такій поведінці Ілона більше всього радіє Путін, бо Маск виглядає живим підтвердженням того, що сильний або дуже багатий в цьому світі може витворяти що завгодно і йти, як то кажуть, по безпреділу. Що ж, європейці, прокидайтеся, ваш лібералізм як ідеологія в його сучасному вигляді вже не працює. Це не заклик до авторитаризму, але констатація того, що без зміни стратегії ультраправий та ультралівий тренди, на які робить ставку Путін, мають всі шанси стати домінуючими в сучасній політиці.
І на сам кінець. Днями з'явилась новина, що біограф Ілона Маска Сет Абрамсон вважає, що Маск потихеньку божеволіє через стрес, психічні розлади і важкі наркотики. Абрамсон побоюється, що психічний стан мільярдера може мати наслідки для світу, і вважає, що адміністрації Байдена на фініші своєї каденції треба запровадити якісь запобіжні заходи для обмеження впливу Маска, перш ніж Трамп увійде в овальний кабінет. І ця інформація, погодьтеся, вже не виглядає неймовірною.